Друзі, всім привіт! Зараз у нас буде невелика прогуляночка. Може, це погана ідея. На вулиці морозець, трошки слизько. Так, Ага. Тут, коротше, товариші, ті, що нам не товариші, стояли біля лісу, два, наверно, відлити зайшло, а два їх ждало. Ну, не об этом. То просто до них спиною нельзя стояти. 3 дня вообще не виходив з дому, це рішив. Надо покататись, поки є сонечко, і дотягнув вже почти що 3 часа, прикиньте. Зараз, короче, поїдемо. На тротуарах дуже слизько. Дорога, в принципі, вимерзла суха. А тут, бачите, льодяшки, якщо вам видно. Ну, посипано піском, не солью. Ну, просто четвертий день не виходить з хати, це занадто. Сонечко, правда, воно, бачите, тучки його хочуть закрити. Ну, я думаю, півчасика, може, трошки менше, може, трошки більше. Можна буде покататись. А з утра показувало мінус 7. Надо, наверное, підождіть. Дотягнув резину, таке сонце хороше було з утра. А я рано проснувся, сюди-туди, повтикав, і мене опять вирубило. І я, короче, заснув. Я хочу через Пушкарівські ставки поїхати, там може більше сніжку, не так слизько. Ні, тут ось нормально, а бачите, на Скрябіна дуже слизько. Ще ж прийшлося об'їжджати товариші, которые нам совсем не товариші, по льду. Так, одів мощні ці перчатки, ті десь провтикав, десь з кармана випали чи що. Ну вони вже старі убиті. Більше 10 років. Ну, для велосипеда було нічого. Так, короче, во всю сваю, да, забивають. Строєчка. Чи сьогодні тихо, не пойму. А що у нас сьогодні п'ятниця? Наверное, заморозані, то не працюють. Хоча хіба це мороз?
Вчора угрожали про відключення світла, давай моніторить цей графік. А це приложення енергії ЮА чи щось таке. Обновило сайт. Коротше, висвічує якусь там помилку, не заходить. Думаю, може вийти покататися. Думаю, а вдруг в ліфту застряну. Ну, коротше, тик-мик, в итоге, думаю, вже побалдею. Як вам оцей домик? Так, тут болото, конечно. Нічого так, да? Ну, тут же квартири. Кстати, попалася об'ява, то коричневий, що на Садах один стандарт. Щось там нові. Продаж квартир, новий заход. 15 квартир по знижених цінах. Перші 15, там щось таке, замануха, короче. А двох якихось блогерів дивився, вони казали, що зараз самі два основні реєстра на продаж купівлю жилья закриті, типа, і ваші, типа, продаж, покупка не буде дійсною. Ну, короче, якийсь зараз стрьомна фішка. Наверное, ця покупка, продажа квартир. А ще ж це через ТЦК, ну, короче. Ой, блін, зараз тучку то може пронесе. Так я жду цих сонячних днів, даже мороза, щоб покататись з вами. 3 дня назад багнюка була. Зараз будемо через ставочки. Якби десь їхати в центр или ще далі. Пізновато. Та й боюсь десь нахитнутися. 3 дня назад було грязище таке. По калюжах там їздив, щоб колеса чуть-чуть пообмивати. Все одно прийшлось дома мити. Зараз вроді лучша ситуація. Це подивитесь, я то вже багато разів показував, як з бібліотеки попасти на Пушкарівський ставок. Ось отут поворотик.
Хто, допустим, десь живе, на тролейбусі приїхали чи на маршрутці. Ось від остановки і пішли вниз. Вау, а що там далі? Тут вітер такий серйозний. І так 3 дня таке, типа, начморк. Оце ж льодяшки, я боюсь, щоб не нахитнутися. Воно як потавше, то нічого. А ми зараз потихеньку. Весною то, звісно, прикольно, тут можна злетіти. І ще десь об двері зачепився, поламав свій тримач для телефона. Цей стальний чи з металу нормально держиться. Тобто такий, що й не поламати, а то такий він, звісно, компактний. На 360 градусів там повертався, все там зажимав дуже гарно. Но такий тонкий штир отой, що, коротше, відламався. Ну, він там, я його по акції купив за 150 гривень. Хай куплю пізніше. Вичислю акції. Та що, небагато сніга, вже він, походу, розтав на сонечці. Де ці тучі взялись, так було гарно з вікна дивитися на вулицю. Так, то у нас Сади 2 чи Сади 1 видніються, я ніяк не запомню. Ну так, трошки підмерз ставок, да, з одної сторони. Чуть-чуть. То казали, будуть відключення із-за морозів. У них мінус 7, мінус 5 — це сумасшедші морози. Наверно, вони мінус 15, мінус 20 не застали. Потім сказали, морози не при ділах, все винуваті прильоти. Ну, я цього ж доміка. Оба, скільки ворон. І що саме цікаво, цих сіро-чорних. Це у них воронячий шабаш, як відьмячий. Вау. Це як вони всі злетять, опасно. Ці хороми мені подобаються. Шикардосі. Це там охрана, он сидить в той будці такої модної. Камер куча. Там заїзд, шлагбаум. Своя алея з фонарями.
Оце по цій дорогі прямо можна виїхати. Ну, зараз ми по цих. Акумулятор був на трьох поділках 3 дні назад. В виключеному режимі взагалі не розрядився. І зараз я кручу педалі, ще додавалась одна поділка. Я думав, можливо, сьогодні прийдеться забрати. На ніч зарядити. Надо кислороду, конечно, сейчас хапануть. Главное, щоб опять я не захворів. Не нахватався холодного повітря. Він же кислород. Там, хто не дивився шор, подивіться саме то, що нам з мадемуазель сподобалася акція в АТБ, це эти шоколадки Мілка по 40 гривень. Ото саме, наверное, що не є така акція нормальна, тому що вже дешевше, наверное, їх і не знайдеш. То я бачив по 46, то по 43 вроді. Да, таке вже щочки, наверное, підрум'янились. А в мене від вітра ще подлазив капіляри. Це полопалися 3 дня назад. Ну, за 3 дня вже воно, типу, підсохло, підзажило. Я думав, тут сніга побільше. Хотілося б так, щоб по коліна було. І на електриці поїздить. Щось зима, бачу, скінчиться, а по коліна снігу ми не побачимо. Коротше, бомбочки. Літній варіант, ну, будуть використовуватися зимою. Во-первых, сонце не сліпить, не потіють. Навіщо тратити нам гроші на якийсь там зимній варіант? Якийсь куплю, а воно буде пітніть.
Так, ну трошки ж сьогодні, бачите, бур'яни, трошки розбавлю цивілізації. Можливо. Ой, а що це таке цікаво? Це що, canalization? Блін. Якось так цікаво, откуда воно тече? Як знаєте, як з-під землі, десь труби, мабуть, виходять. Типа подникана і стікає, да? Це я зараз наберуся грязища, да? А я не пам'ятаю, чи літом таке було. Вроді ні. Или труба десь прорвалась, та що, мабуть, з-під землі йде в ставок. Бачите, вода навіть не замерзла. Так. Зараз ми, мабуть, отут десь і виїдемо, да? Ой, блін, що їхати. Надо було з розгончика. Опачки, оп, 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 оп. Ще хтось і на санках катався. Не, ну возле тих трьох ми. Блін, а ця ставка я й не бачу. З правої сторони, прикиньте, тут. Я сюди просто ні разу. Та ні, колись був. Був, бо помню лавочку. Типа обзорна лавочка. Зараз ми до неї під'їдемо. Такі мостики вон везде. Так, це ми на садах 2 чи де ми? О, обзорні лавочки. <laughs> Хтось тільки ноги витирав чисто. Це одна і далі друга. Це такий приходить парочка, наверно, сідає. Вон такі, як шашлички їли, знаєте, на паличках. Чи що це таке? І дивитесь, типа, на природу. Так, а он по прямой. На том холмі у нас Юровка видніться. І новострої. Це у нас який там лазурний чи який ЖК? Я вже забувся. Чи не лазурний? Ну, коротше, неважно, який там ЖК, він щось там строєчку підзаморозили, тільки війна почалася. Ну, я думаю, воно все там воскресне. Так, це ми не біля церквушки вийдемо, случайно. Ох і рве.
Так, мене хотіла, що ні, подожди, я де? Та зараз трошки проїдемося. Так, а зараз гляну, що там у нас. 16 хвилин. А в принципі небагато ми катаємося. Це ми вже на садах 2 виїхали. Так, що я робити? Зараз переїдемо на ту сторону. Трошки по садах проїхатися вже. Та все вже що, сонечко. Тучі його за это. Заховали. Так, оце що, льодяшка? Льодяшка. Колега. Колега по нещастю. Чи колега по щастю. Та я багато, кстати, там на Кузьми Скрябіна багатенько було этих велосипедистів. Та ні, капюшон треба одягати. Просто капюшон мішає головою крутить. Та й холодно. Так, ладно, давайте. Дорога хоч суха. Все розтало і повимерзало. Ладно, для першого дня я не буду, наверное, наярювати. Вроді завтра, післязавтра так. Садочок, кстати, подождіть, чи як це називається? А, сімейний, сімейний. Кстати, в сімейному я ще не був, наверное, ні разу. Чи де я? Я вже що, на Огнівки виїхав, щось я потерявся трішки.
Короче, я вже на Огнівці виїхав. А я щось подумав на садах. На базарчик. Та нахуя? Ой, блін, який бордюр високий. Не катить. Все, будемо повертатися, бо я боюсь, що я захворію. Ох, оце лядяха. Це різко крутануть, і я улічу. Давайте хай. Виїжджа. Що, ще одно пропускати? Та й багато. Це що, під машини воно розчитано? Прям проблематично. Так, окей, давайте поїдемо, наверное, в сторону садів. Ух, з вітерком. Так, наверное, поїдемо дворами. Так, нам отут би проскочить. Опа. Да, ну тут лядяшки. Не будемо газувати. Так, Явір 2000, цілий бус. Працює.
Потихеньку буду, наверное, повертатися. Ну, тут ще дорога не дороставша, наоборот, замерзша. Тут необережний рух право-ліво і все, я на бочині. Чи може этот екомаркет паровоз зайти? Я ні разу там не був. Ніяк туди не доїду. Це, короче, є можливість туди попасти. Хоча вообще туди не хочеться. Блін, на половках там потрусили, тут щось вообще не потрушено. Там реально потрушено, наверное, солью с этим, с песком, і там пороставало. Короче, провтикав я все сонце. Трошки з вами його застали. Ні, колись другий раз. Нема в мене настроєння туди по екомаркету ходити. Так, зараз будемо виїжджати. Ну, можемо рядышком проїхати. Бо він, наверное, или останній, или передостанній. Тут ще, кажись, на Леваді остався, но я не помню точно. Ледяні дороги, стрьомні. Йоханий бабай, от это ями якісь железячим. Ну хорошо, що його убрали з половок, такий вонючий був. Як туди заходиш, так вічно запах гнилі, тухлятини якось. Так, як же нам отут? Зараз будемо якось. О, давайте, як кажуть, по копаному лучше. Правда, можна в міну заїхати, но зато тут не скользко. Не слизько.
Так, що это у нас тут? Що у нас тут робить? Непонятно. Щось вони мудрують. Так, а що це за рапло? Це типа труба чи що? Ладно, давайте її обійдемо. Бо переднім то я перескочу, заднім не шарю. Так, зараз стаємо. Переводимо. Щось такі всі швидкі. Не, давайте, наверное, сейчас трошки. Думав виїхати я туди. Ну ладно, сейчас дальше. Бо будемо казати так, траса сухенька, а тротуари ще слизькі. Ой, тут одну ету убрали і все видно, що строять. Один ряд, так. Давайте тут. Ага, мене треба пропускати. Така в нас, друзі, невеличка велопрогулянка. Буду знову вичисляти сонце і виїжджати. Постараюсь раніше. Все-таки сонечко рідко зараз нас радує. Ну, бачите, воно більш коли морозець.
Що? Якийсь такий звук у мене. Нема в мене поворотів погано. О, це я розкочегарив. Так, окей, наверное. А, вот это заезд, да? Мощный. Так, ладно, друзі, давайте. До слідуючих серій. Подивіться мої там старіші, може, хто не бачив. А, всім гарного ж вечора, тихої ночі, мирного неба. Побачимося в наступних серіях. Давайте, пока-пока. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Всім дякую за увагу. Давайте.